Я несу щедрівочку у будинки, сію, вію житечко із торбинки, сію, вію житечко із торбинки, я сію, вію зернята, зоренята, хай добро проміниться кожна хата, хай добро проміниться кожна хата. Я несу торбиночка спорожніє, то навколо радістю світ повніє, то навколо радістю світ повніє. Я несу щедрівочку у будинки, сію, вію житечко із торбинки, сію, вію житечко із торбинки.
Христос народився, славімо Його! Вітаю всіх вас з цією радісною подією народження нашого Господа Ісуса Христа. Коли Марія і Йосип, вони готувалися до свого весілля, в цей момент Марії з'явився ангел, який говорив: «Радій, благодатна, бо ти знайшла в Бога благодать, бо Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього огорне тебе, і через те, що дитинка, яка в тебе народиться, це буде Син Божий». А коли пастухи вартували свою отару в полі, їм також з'явився ангел, який говорив: «Благовіщу вам радість велику, що станеться всім людям, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Той, хто все створив, той, хто вдихнув в нас свій дух, Він приходить в світ. І про це сповіщає небо, про це сповіщають ангели.
Сьогодні і саме для вас, і саме для тебе народився Спаситель, і Він приходить в цей світ для того, щоб зустрітися з тобою, для того, щоб відповісти на всі твої питання, щоб стати твоїм другом, щоб стати твоїм Богом і Спасителем. І вже 2000 років, як лунає ця радісна звістка по всьому світу, що у Віфлеємі Син Божий народився. Радість велика всім людям дана. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Христос народився, будемо Його прославляти.
Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всіх повіщають. Слава Вишніх Богу, Пречиста Діва в ясла положила, Божого Сина сіном притрусила. Слава Вишніх Богу, і ми нині вірні Христа величаймо, ангельською піснею йому заспіваймо. Слава Вишніх Богу, слава Вишніх Богу, Вишніх Богу.
Текст, який я буду читати, записаний в Євангелії від Матвія, перший розділ з 18 вірша. Народження Ісуса Христа сталося ось так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її.
Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і він прийняв дружину свою. Написано, що він спасе людей. Від чого треба спасати? Кого треба спасати? Людей треба спасати. А від кого? Або ж від чого їх треба спасати? Може, їх треба спасти від терористів чи злочинців? Може, їх треба спасти від їхніх хвороб, проблем, труднощів, від агресорів? Можливо, їх треба спасти від війни? Ангел сказав, що прийде той, хто спасе людей від їхніх гріхів. Друзі, гріх – це найбільша проблема людини. Хто чинить гріх, той від диявола. Так написано. І в світі є те, що постійно генерує зло і гріхи. Постійно. І його не стає менше. Бо проблема не взовні знаходиться, проблема знаходиться всередині кожної людини. І саме по цій причині прийшов Ісус Христос. Ангел сказав, що Він спасе людей своїх. Є свої Богу, а є не свої. Свої отримують прощення гріхів. І коли їхнє життя закінчується, вони зустрічаються з Ісусом, зі своїм Спасителем у небі. До своїх немає претензій, зауважень, бо їхні гріхи прощені. Їх немає. Христос все простив. І вони мають повне право бути в небі разом з ангелами, зі святими. Вони мають повне право бути в присутності Божій. Не свої не отримують прощення гріха. І коли приходить кінець їхнього життя, вони потрапляють в місце, де очікують на суд перед великим білим престолом. На тому суді буде об'явлений вирок іти у вічні муки, бо вони не захотіли стати своїми. Христос почав своє служіння словами: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Іван Хреститель, він весь час говорив до людей: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Коли люди підходили до апостола Петра і говорили: «Що нам робити, щоб спастись?» Покайтесь і охрестіться в ім'я Ісуса Христа.
Про свій прихід Ісус Христос Він сказав, що Він прийшов сюди, щоб знайти і спасти. Знайти і спасти. Якщо Різдво – це день народження Ісуса Христа, що йому подарувати на Його день народження? А що можна подарувати тому, хто володіє всім світом? Це все Його. Воно йому належить. Я лише просто користуюсь всіма цими речами. Він сказав в своєму слові, що якщо ви почуєте мій голос і відкриєте серце моє, я прийду до вас і буду з вами вечеряти. А ще сказано в Біблії, коли ви полюбите мене, Ісус говорить про себе, коли ви полюбите мене і слово моє будете берегти, я і Отець прийдемо до тебе. Оце було найкращим подарунком для Ісуса Христа на Його день народження. Відкрити своє серце, відкрити своє серце, Господи, прости, очисти все зло, яке в ньому знаходиться, очисти всі гріхи, які його наповнюють, для того, щоб ти міг прийти і там поселитися разом з Отцем, щоб ми разом були, разом вечеряли, щоб ми разом спілкувалися, щоб ми дружили. Найкращий подарунок, який можна подарувати на День Різдва, день, коли народився Христос, це моє серце. Бажання жити з Ним, бажання, щоб Він жив в мені. Якщо Різдво – це день народження Ісуса Христа, як відсвяткувати цей день? Вже було багато приготовлено. Запросіть когось до себе на вечерю. Поділіться тим, що ви приготували. Поділіться цією радісною звісткою народження нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, що Він прийшов в цей світ, щоб знайти і спасти. Будьте благословені. Амінь.
Амінь.
Свята ніч, тиха ніч, ой, утри сльози з віч, о, Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе дитя, святе дитя.
В Біблії сказано, щоб ми приходили до Нього в молитві і говорили свої бажання і свої мрії. І наше перше бажання буде про покаяння людей, про те, щоб вони повірили і вірили в Євангеліє. І тому наша перша свічка, вона буде символізувати покаяння і віра в Бога. Будь ласка. Якщо будете жити між собою в любові, Бог буде з вами. Бог нам відкрив свою любов. Він показав нам, ось це є справжня любов, яка не лицемірна, яка не ставить умови, яка не заздрить, яка не гнівається. Бог показав нам свою божественну любов. І Він сказав, якщо будете жити між собою ось такій любові, я буду між вами. І наша друга молитва – це про те, щоб кожне людське серце, воно було наповнене Божою любов'ю, справжньою і істинною любов'ю. Наступне, що хочеться Богу сказати, друзі, так хочеться жити в мирі і без страху. Особливо в сьогоднішній час, який опинилася наша країна, так хочеться просити Бога про мир. Але найважливіше Написано: майте мир Божий, який вищий від всякого розуміння. Оце те, що заспокоює, оце те, що надихає, оце те, що дає спокій і мир. І тому наша третя свічка – це прохання Бога про мир в наших серцях, про мир в нашій країні і в нашому світі. Багато хто із людей втратили свій дім, і вони не знають, як далі бути, і куди далі їхати, і де починати знову своє життя. Хочеться просити Бога за цих всіх людей, які втратили, і більше його немає, які вклали своє життя, і його більше немає. Бог єдиний знає, як відновити, і Він єдиний знає, як повернути, як почати все заново. Наше наступне прохання за людей, які втратили все, щоб Бог поміг їм в їхньому житті. Через війну багато людей помирає. І через війну, яка відбувається в Україні, загинуло дуже багато людей, дуже багато дітей. Багато дітей залишилися сиротами, втратили або двох батьків, або з когось з батьків. І хочеться просити Бога, який є батьком всіх сиріт, щоб він, як батько, знає цю проблему, знає, що багато дітей залишились без батьків, щоб він став їхнім батьком, щоб діти знайшли в Бозі свого батька. І наша молитва за те, щоб всі діти, які залишилися або втратили батьків, Бог став батьком. Ми молимось про те, щоб відбулася перемога. Також в Біблії сказано, що перемога, вона від Бога. Від Нього залежить, як буде довго тривати війна і коли настане перемога. Він вирішує і Він встановлює. І з цим треба погодитись, це треба прийняти. Ми лише просимо Його: Господи, молимо Тебе про те, щоб настав мир в нашій країні. Наше наступне прохання до Бога, щоб у нас був мир, щоб була перемога.
І останнє, що ще хочеться попросити у Бога, про те, щоб Він дав сили, дав ресурси, все необхідне для відновлення країни, для відновлення долей, для відновлення сімей, для відновлення стосунків, для відновлення довіри, для відновлення спілкування. І ми хочемо просити Бога, щоб Він поміг нам цьому, відновив те, що було втрачено, те, що було розбите, і те, що було зруйновано. Пропоную, щоб ми зараз помолилися до Бога молитвою «Отче наш». Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну. Ми тебе всі люди молим, просим Бога, дай їй долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога, дай їй долі, Миколаю. Ой, не злі долі для країни, ой, не Хай стане із руїни, милка щастя хай вітає, славі волі хай сіяє Миколаю. Милка щастя хай вітає, славі волі хай сіяє Миколаю. Миколаю. Миколаю.
Помолимося. Господи Боже наш, святий і всемогутній, ми дуже дякуємо Тобі, що Ти народився в нашому світі, що Ти прийшов як звичайна дитина, щоб знайти нас, спасти нас, простити всі гріхи, звільнити нас від зла, від гріха, щоб наблизити нас до себе, щоб повернути нас до себе додому. Без Тебе, Господи, ми не могли цього зробити. Ми дуже дякуємо Тобі за Твоє народження, що ми можемо святкувати це, згадувати цю подію, що ми можемо віддати Тобі в Твоє керівництво, в Твої руки своє життя і своє серце, щоб Ти контролював і керував ним, щоб Ти наповнював нас собою, своїм миром, своєю любов'ю, милістю і добротою, вірою. Господи, дуже дякуємо Тобі. Хочемо триматися Тебе, хочемо триматися Слова Твого, хочемо пізнавати Тебе, дізнаватися про Тебе і спілкуватися з Тобою. Ми хочемо бути разом з Тобою, а Ти хочеш бути разом з нами. Благослови нас, Господи, в нашому житті, міцно триматися за Тебе. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.
Воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.